Уявімо картинку, да? Ти стоїш зі столом, перед тобою горить квартира, перший поверх.
Угу.
І ззаді ти чуєш голос: чувак, візьми трошки правіше, тому що ти в кадр не влазиш. І тут позаді стоїть людина, клянусь, з телефоном, бо він знімає, вертикально це в TikTok. Оці телефони, оці підказки з дивану в Фейсбуці. Після кожної пожежі, коли там викладається щось там, да, типу, от там пожежа там була, там Борщагівка інфо написала, там щось там згорів, кіоск, там якийсь там, не знаю, метр квадратний сміття, да, все, тут, значить, коменти. Та вони сонні приїхали без води, там, тра-та-та. 16 років прошу, прийдіть хоч один оцей, хто написав, прийдіть до нас в частину, прийдіть, навчіть мене, ні, покажіть, як то робити швидше. Ні один не прийшов. Дратує капець. Я їм пишу, прийдіть, вони не приходять. Поняв? Оці диванні експерти, які знають, як це все робиться. Це дратує, тому що те, що бачать люди ззовні, не відповідає тому, що ми бачимо всередині. Ну, там горить квартира, да, ми приїхали, і ніхто лінії не тягне, ніхто не готує, там, ну, там, наприклад, там другий вход там стає там на пожежний гідрант, а ми побігли в під'їзд, і вони кажуть, боже, вони ж побігли в під'їзд, там без шлангу, без рукавів, <laughs> без стволів, да? І потім коменти пишуть. Але вони не знають, що під час руху я отримав інформацію про те, що в мене в квартирі, яка знаходиться над цим місцем пожежі, там неходяча людина або, ну, з обмеженою там якимись своїми можливостями, або ціла родина, яка не може дихати.
Угу.
Я туди побіг якомога швидше надати їм допомогу, тому що в моїй професії рятування людей стоїть на першому місці. Є вирішальні напрямки, 6 принципів. Перший – рятування людей, другий – запобігання вибуху, третій – радіоактивні там речовини, хімічні речовини, розлив. Це те, що я повинен по алгоритму, чому запобігати в першу чергу. А там уже далі третій, то четвертий, п'ятий, шостий, там уже ці принципи там стосуються саме гасіння пожеж в різних інтерпретаціях.